Всім добрий день. двадцять третє лютого дві тисячі двадцять четвертий рік. Дровокол в роботі. Зробили ми його в вісімнадцятому році. Переглянув старе відео, те, що виставляв. Оце він був зроблений у вісімнадцятому році. Отаке ось дерево ми ним колемо. Можна бачити ось, як він, як він перерізає сучки. Це сухий он ясенок, підгорівший, деревина стояла суха, спиляли його на дрова. Моторчик стоїть китайський, чотирьохтактний. Такі стоять на помпах на водяних. Стоїть рейка зубчата. Замовляли ми її колись у Харкові. Це рейка станочна. Маховики зіловські установлені. Такий апарат. Ну, треба, щоб він працював трошки більше за холості оберти двигуна. Ремішок там попущений, щоб пробуксовував, бо вал, зу... вал отой зубчатий. Це вже, мабуть, у нас третій чи четвертий. Ну, діло в тому, що грішимо там модуль не той робили нам на валові. А це зробили новий вал, поставили і на холостих попустили ремішок. І отак можна спостерігати, як він працює. Ось бачимо, яке дерево. Все таке жилове.
Притом сухуще таке, що не пам'ятаю вже, з чого робили ніж. Ось, можна бачити. Ну, ножові зробили оце отаке. Оце цим деревом. Треба зрізати, правити його і попробувати виправити, і попробувати к- край закалити. Закалити його сам, сам край у маслі і знов приварити. Ну, це такий дровокол, бо там люди пишуть, питають, розкажіть, об'ясніть. Ну, це він з вісімнадцятого року, я повторюся, працює. Ну, не руками. Та ще таке дерево, ну, вибачте мене, замахаєшся його рубати. Добре, всім дякую за перегляди. Підписуйтесь на канал. Всього найкращого. Миру нам і швидшої перемоги. Все добре, до побачення.